Про виникнення свята Миколая. Нічого не бракувало малому Миколі, ні їжі, ні одежі. Та він був сирота. Мама померла рано, а за нею і тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Він часто виходив на вулицю погратися з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Микола їх жалів, але не знав, як їм допомогти. Був у Миколи старий учитель. Одного разу вони читали святе письмо. Коли ти робиш добро, нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це зрозуміти, запитав учителя замислений Микола. Коли ти робиш добро іншому, то не треба про це голосно всім розказувати. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками.
Стояла глибока осінь. Миколка знав, що багато дітей у їхній околиці живуть бідно, у холоді і голоді. От родина старого Олександра. Мати хвора, в Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі ломачі, щоб було чим затопити в печі. Увечері Миколка тихо, щоб слуги не бачили, подався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук, відшукав у своїй скриньці пару нових шкарпеток, нові постолики. Все це склав у велику торбину і сховав під своїм ліжком. Коли в домі всі поснули, він тихенько вислизнув із ліжка, пробрався до Олександрової хатини, поклав там торбину і чкурнув додому. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими дарунками. Але хто це міг зробити? Кому подякувати? З того часу Миколка часто робив дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який їм допомагає, та ніхто не здогадувався, що то був Микола. Миколині слуги стали помічати, що зникають харчі, одяг, паливо з комор, і стали пильнувати. Одного разу, коли Миколка тільки-но склав торбинку і вийшов із свого подвір'я, його наздогнав старий слуга. Думав, що то злодій. Тоді стало відомо всім, хто піклується про бідних.
Минули роки, Микола вивчився, став священником, усе своє добро роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому силу творити добро ще більше. Коли ж Микола помер, його причислили до святих. Відтоді всі згадують святого Миколая і свято його відносять до грудня. І цього дня роблять одне одному подарунки. А десь високо в небі тієї ночі чути срібні дзвоники. То на санчатах їздить Миколай і заглядає в кожне віконце, чи не обминули якої дитини. Переїздить з хмарки на хмарку, дзвіночки ніжно теленькають, старий місяць весело засміхається в засніжені вуса. Він знає, що тієї ночі всі мають бути щасливими, і ті, що дарують, і ті, що подарунки роблять. Бо найбільше щастя в житті робити добро. А зараз послухайте віршики про святого Миколая.
Щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість.
Дарів він несе багато, повні санки. Радість буде в кожній хаті, бо у них забавки. Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість? Ви відгадали? Миколай.
Святий Миколай, лиш раз на рік таке буває, Господь небо відкриває, і на землю поспішає Миколай. В кожну хаточку, домівку, чемним дітям під голівку, ласку Божу залишає Миколай.
Святий Миколаю, прийди до нас рай, принеси нам дари кожному до пари. Цукерочок смачненьких, булочок пишненьких, книжечок багато, читати у свято. Миколаю, Миколаю, я тебе чекаю, тебе люблю, тебе кличу, святий Миколай.
Святий Отче Миколаю, нашу хату не минай, подаруй мені на втіху величезну долю сміху, ще здоров'я для родини, красну долю для України.
Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче, як добро робити знає, тата й маму поважає. Всім, хто чемний, працьовитий, дружно хто вміє жити, Миколай в святковий день подарунки принесе.
На дворі намело багато снігу, саме цієї ночі святий Миколай опускається на срібній вершиці і роздає всім дітям подарунки. Правда, неслухняним дітям роздає різочки.
Мамо, а в нашій хаті теж буде свято? На кінець-то, діти милі, ви діждались тої хвилі, що з небесного престола зійде Пресвятий Микола. Темна нічка за шибками, сніг біленький мерехтить, небеса блистять зірками, десь дзвіночок гомонить. Миколай же поспішає, а з ним ангели малі. В кожну хату він загляне, бо дарунків хочуть всі.
А щоб від Миколая подарунки отримати, треба гарно вчитися в школі, не лінуватися ніколи. Усе у хаті допомагати, що лише вам скаже мати.
А скажи нам, мамо мила, де той пресвятий Микола тих дарунків дістає, що так щиро роздає? В небі є така скарбниця, там дарунків без кінця. Святий Микола їх бере і на землю всі несе.
Не лише святий Микола сходить з небесного престолу, з ним і ангели бувають, що святому помагають. І ще таке буває, що слід за Миколаєм з пекла Антипко тече. Всім неробам, пустунам, брехунам і злодіям він вилами погрожує і пеклом лякає.
А скажи, матусю люба, він страшний дуже?
А ви не бійтеся, він до вас не завітає, бо ви, діточки, чемні, слухняні, допомагаєте своїй мамі.
Тихо, діточки мої, щось там чути у дворі.
Хтось там дзвонить і тупоче, мабуть, до хати зайти хоче. Йду подивлюсь.
Ой, у нас ще не прибрано в хаті. Як же ми Миколая будемо зустрічати? А ти, Петрику, принеси образ святого Миколая.
Ну, це вже не моя робота, мені пора вже спати, щоб скоріше завтра встати.
А дарунків хочеш ти, від Антипка різки жди. Щоб вислухав нас святий Миколай, то ж треба нині щиро помолитися.
Святий Отче Миколаю, щиро ми тебе благаєм, сповни нині наші просьби, що на думці ми їх маєм. Зведи дітям дарунки подати, в надії будем тебе чекати.
А тепер пора спати на добраніч.
Цілу ніч буду чекати.
Зіроньки на небі, зіроньки на небі, ясно мерехтять, а там за віконцем, а там за віконцем тихо діти сплять, а там за віконцем, а там за віконцем тихо діти сплять,
Тихо діти сплять.
Спить малий Івасик, спить малий Івасик, сниться йому сон, що святий Микола, що святий Микола стукав до вікон, що святий Микола, що святий Микола стукав до вікон.
Святий Миколаю, святий Миколаю, ти до нас прийди, бо усі ми знаєм, бо усі ми знаєм, дуже добрий ти. Бо усі ми знаєм, бо усі ми знаєм, дуже добрий ти, дуже добрий ти. Принеси маленьким, принеси маленьким своїм діточкам дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам. Дарунки гарненькі, дарунки гарненькі, буде радо нам. Буде радо нам. Буде радо нам.
Буде радість, буде втіха, бо ж усякий пам'ята. За дітей цієї ночі не забудеть Миколай. У ніч грудневу місяць світить, чарівні мрії сни. Тихо всюди сплять всі діти, вже заснули всі. Біля ліжка ангел Божий, хоронитель ангел жде. Він тихенько вчинить двері і дарунки покладе. Але що це?
Привіт! День добрий, гутенга. Вітаю вас на різний смак. Мене звуть Антипко, примчав до вас я аж із пекла. У вас зима, у нас хата тепла, у вас мороз за хвіст щипа, і снігу в очі насипа. Не дивіться, що я тут гість, морозить, студить, як на злість. О, це вже ангели сходять з неба, десь би тут сховатись треба.
Де з молока тече дорога, де безліч зір і царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій.
Апчи!
Тихо, діти, хтось там є, треба подивитись.
Ой-ой-ой, болить!
Ось цей боягуз, бачите, як сховався.
І зовсім я не боягуз. До цих нечемних дітей я з самого пекла примчався, прутики вірбові приніс, і кожен з прутиків придається оцим нічемним, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, ленюхів у нас нема. Правда, діти, що нема?
Хай ці прутики придбає, хто батькам не помагає.
Геть, Антипко, то дарма, неслухняних у нас нема. Правда, діти, що нема? Геть, Антипко, а тепер, діти, заспіваємо пісню про Миколая. Він почує та швидко прийде до вас.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікном, допий свої уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай принесе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і вчився старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, святий Миколай розкриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Він завжди з нами і в школі, і вдома, у серці дитини за кроками крок, і в рік, що приходить, тобі і всім друзям, святий Миколай принесе свій мішок. Святий Миколай, Святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаю щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаю щоднини. Тебе пам'ятаю щоднини.
Доброго дня, любі діти, шановна громада! Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я і доброї долі щиро вам бажаю. Колись в цій школі я вже був, дарунки дітям роздавав, до праці всіх вас закликав, наказував вам чесно жити, від зла тікати, а добро творити. Сьогодні я приніс солодкі смачні подарунки, усіх ними наділю, чемних, не зовсім чемних, бо ви всі мені любі милі.
Кому дарунків? Забіякам цим і пустунам, боягузам лінчукам, антипкам краще знати, кому дарунків дарувати. Миколаю, зачекай, подарунки заховай. Тут зібрались діти грішні, ти дарунків їм не дай. О, гріхів у них багато. Ось вчора Гриць тихцем у другого кинув камінцем. Іванко бігав над потоком і Ганусі підбив око. А малий Андрій до кави своїй мамі всипав солі. Павло часто не ходив до школи, а Оксанка, що й казати, не хотіла йти спати. Нагрішили, нагрішили, ти дарунки їм не дай, дай мені, а я швиденько донесу їх у свій край.
Ах ти чого вдерся в нашу хату? Бачиш, тут святий Миколай, ану швидко звідси втікай.
Ні, я вам не помішаю, я ще щось сказати маю.
Досить, досить, що ти крутиш, баламутиш, не дійдеш ти так до цілі, всі крутійства ті намарно, бо всі діти наші гарні. Згинь, нечиста сила, не ходи по цьому світі, зла ніде не сій. Геть звідси.
Я дарунки ті просто так не даю, за всі гарні справи я торбину свою розв'яжу для дітей, що достойні наград, котрі мають повагу до будень і свят, котрі Бога шанують, він їм серцем завжди, він спасе від невдач, відверне від біди. Ану, діти, тут при мамі скажіть, а чи були ви слухняні?
А в школі добре вчились? Ці дарунки діти роздадуть ангели Господні, а ви нам вірші розкажіть та й заспівайте сьогодні.
Свято Миколая святкуємо в цей час. Здійснились всі мрії Миколаю нас, здійснились бажання всієї дітвори. Він приніс малятам дарунки свої.
Який ти добрий, Миколаю, даєш нам все, що ми бажаємо, даєш нам голосочок для гарних співаночок.
А ми тобі співаємо, бо ще журби не знаємо, бо ти добрий Миколай, даєш нам все, що ми бажаємо. Нехай цей ранок, що в школі лине, принесе нам запах квіток України. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Україну завжди любили.
Вітаю вас, милі люди, при вашій людині. Нехай добро з вами буде і щастя нині. Нехай смуток ваші гори спливуть за водою, і утопить їх хай море зі слізьми та бідою.
Мир несу я вам оселі, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі, діти ваші мроді, щоб серця вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в голоді й стужі, щоб неправда в домі вашім і не ночувала, щоб лиш правда в серці вашім завжди панувала.
Тебе всі люди молим, просим Бога ти їй долі, Миколаю. Ой, прости долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя най витає, славі волі хай сіяє, Миколаю. Доля щастя най вітає, славі волі хай сіяє, Миколаю. Миколаю. Миколаю.
Мамі й тату помагайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте і мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік на велике світле свято з Миколаєм вас, малята. Ох, настав прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте добрі, завжди щирі, живі злагоді і мирі. До зустрічі в наступному році.